Розпочався останній змагальний день у Чехії змішаною естафетою. На першому етапі у лідери вивела Італію Ліза Вітоцци, друга стала Франція і збірна Норвегії третя. Юлія Джима передала естафету дев'ятою. На наступному етапі Анна Марія Лампіч, яка вивела збірну Словенії на другу позицію, провалилась на стійці, настрілявши п'ять промахів. А на екваторі гонки зусиллями Інгрід Тандревольд на першу позицію піднялась Норвегія. Франція друга, п'ять десятих секунди відставання. І відзначаємо Олену Білосюк, яка вивела Україну на третє місце, десять секунд програшу. Знову зміна лідерів відбулась на третьому етапі. Хороший виступ від Еріка Перо виводить Францію на першу позицію. Швеція друга, програючи дві секунди, і Артем Прима утримує Україну на третьому місці, двадцять три цілих п'ять десятих секунди програшу. Не змінюється трійка лідерів після лежки завершального етапу. Але, на жаль, на стійці одне штрафне коло заробляє Антон Дудченко. У підсумку Франція сьогодні виграє золото. Лу Жанмонно, Каролін Коломбо, Ерік Перо та Фаб'єн Клод. Збірна Швеції стає другою. Анна Магнусон, Ханна Еберг, Мартін Понсілуома та Себастьян Самуельсон. І Ендре Стрьомсгейм своєю влучною стрільбою привозить Норвегії бронзову медаль. У команді з ним змагались Каролін Кнотен, Інгрід Тандревольд та Йоханнес Дале. Збірна Німеччини фінішує четвертою, Італія п'ята і українська команда стала шостою, маючи одне штрафне коло та вісім додаткових патронів.